Літо тисяча дев'ятсот сімдесятого року, Тольятті, новозбудований Волзький автозавод. Він ще пахне свіжими фарбами та амбіціями. Цей промисловий гігант, зведений за італійські гроші, мав стати символом радянської модернізації. Усе блищить, усе гудить, але у відділі головного конструктора О Г К суцільна врем'янка, де замість повноцінного офісу якісь сарайчики, а замість інновацій один єдиний металогіпсовий макет люксових «Жигулів» ВАЗ двадцять один нуль три, люб'язно наданий італійцями із «Фіат». І ось на горизонті з'являється Олексій Косигін, голова Ради міністрів Ес Ер Ес Ер, другий за вищістю після Брежнєва, чоловік, від чиєї примхи залежала доля цілих галузей. Косигін приїхав не просто так. Його завдання – перевірити, куди поділися державні рублі, вкладені в цей мегапроект. Він обходить цехи, киває на блискучі конвейери, а потім доходить до О Г К, відділу головного конструктора. Там серед хаосу креслень і запаху мастики йому показують той самий макет ВАЗ двадцять один нуль три. Косигін із виглядом людини, яка бачила і не таке, видає фразу, що увійде в історію. Контракт із «Фіат» закінчується. І що, сидіти склавши руки? Треба зробити автомобіль підвищеної прохідності для наших селян. Городяни отримають свої «Жигулі». А що, село обділимо? У глибинці дороги, самі знаєте які, там без всюдихода нікуди. Чи були ці слова записані стенографісткою? Звичайно, ні. У Тольятті у сімдесятому стенографістів було ще менше, ніж асфальтованих доріг у навколишніх селах. Але сенс передано точно. У Радянському Союзі однієї такої фрази згори вистачало, щоб усе закрутилося, як шестерні в тракторі «Білорусь». І закрутилося так, що аж пилюка стояла. Начальство побігло виконувати, інженери схопилися за олівці, а бюрократи почали писати доповіді про виконання та перевиконання планів. І тут постає питання, чому італійці із «Фіат» не допомогли? Невже в контракті не було пункту про всюдихід? Італійці, швидше за все, підсунули би свій морально застарілий джип «Кампагнола», важкий і неповороткий. Ця машина була настільки вдалою в лапках, що навіть в Італії її мало хто любив, а у радянському бруді вона би загрузла ще на етапі креслення. Тож вазівські інженери залишилися сам на сам із завданням створити щось своє без іноземних підказок, а також без аналогів, без досвіду, але з горою ентузіазму та з легким присмаком паніки. Автомобіль доводилося вигадувати з нуля, спираючись на кілька старих спогадів про ГАЗ шістдесят один та «Москвич чотириста десять». Загалом перед інженерами ВАЗу постало два шляхи. Перший – простий, як анекдот про Брежнєва – взяти кузов «Жигулів» ВАЗ двадцять один нуль один, підняти його над землею, прикрутити передній ведучий міст і готово. Максимальна уніфікація із конвеєром, мінімум витрат і премія від начальства забезпечена. Цю ідею гаряче просував інженер Борис Поспєлов, який, мабуть, мріяв про орден. У Ес Ер Ес Ер подібне вже пробували. Згадайте «Москвич чотириста десять» на основі «Москвича чотириста два». Також були повнопривідні «Побєди» М сімдесят два і навіть експериментальний ГАЗ сімдесят три, зменшений варіант із москвичівськими агрегатами.
Усе це серійно випускалося, але ці машини мали купу проблем. Вони були на сто п'ятдесят — двісті кілограмів важчими за базові моделі, бо додавався передній міст, також роздавальна коробка і підсилення кузова. Несучі кузова тріщали на бездоріжжі, як радянські плани п'ятирічки. А інженери вважали, що чотири двері робили конструкцію ще слабшою. Крім того, довгий задній звис чіплявся за кожен кювет, а високий центр маси через піднятий кузов робив ці машини нестійкими. Вони могли перекидатися на косогорах чи крутих поворотах. Про безпеку в ес ер ес ер тоді не думали, головне, що план виконувався. Але досвід цих машин став для вазівців холодним душем. ГАЗ шістдесят один, Москвич чотириста десять, ГАЗ сімдесят два – усі вони недовго протрималися на конвеєрі. Москвич чотириста десять припинили випускати у шістдесятому, ГАЗ сімдесят два ще раніше у п'ятдесят восьмому. Навіть вантажівка ГАЗ шістдесят три, побудована за схожим принципом, обпеклася на тій же проблемі високого центру маси і була замінена на ГАЗ шістдесят шість. Тож головний конструктор Володимир Соловйов і гендиректор ВАЗу Віктор Поляков, який ще на ем зе ем а наївся лиха із «Москвичем» чотириста десять, сказали: «Хлопці, ні, так не піде, жодних повнопривідних копійок». Вони вирішили створювати повністю оригінальну машину із несучим кузовом, використавши лише окремі вузли від ВАЗ двадцять один нуль один. Перші кроки сталися у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Соловйов викликає інженерів Льва Мурашова і Геннадія Аверіна до себе в кабінет. Три місяці на перший прототип, командує він. Мурашов спробував заперечити, це нереально. Але в Радянському Союзі слово «нереально» сприймалося як виклик. Умови були спартанськими. Ніяких дизайнерів, ніяких точних креслень, тільки наброски у натуральну величину. Премію пообіцяли, але, як це часто бувало, кинули. Совок є совок. Обіцяти не означає виконувати. А тим часом робота закипіла. У цехах гуділи верстати, жестянщики вистукували панелі, а інженери сперечалися до хрипоти. У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року з'являються два експериментальні прототипи Е двадцять один двадцять один, прозвані крокодилами за зелений колір одного із них і характерну зубасту зовнішність. Це були не автомобілі, а справжні франкенштейни радянського автопрому. Відкритий кузов із брезентовим верхом, який можна було зняти, перетворивши машину на плаский прямокутник. Дуги безпеки? Їх довелося додавати самим випробувачам, бо про безпеку згадали вже після складання прототипів. Ремені безпеки кріпилися до дуги і підлоги, але виглядало це так, ніби їх пришили на швидку руку перед перевіркою. Силовий агрегат був справжнім інженерним дивом. Двигун один і шість літровий розроблений для майбутнього ВАЗ двадцять один нуль шість, але за монтажними розмірами ідентичний один і два літровому від ВАЗ двадцять один нуль один.
Отже, до нього приєднали серійну коробку передач, а до коробки оригінальну роздавальну коробку, спроєктовану в О Г К. Усе це було жорстко з'єднане в єдине ціле без карданів, але з еластичною резиновою муфтою. Передня підвіска незалежна, на поперечних ричагах. Задній міст був майже як у «Жигулів», але з повністю розвантаженими півосями, які можна було виймати як у вантажівки. Фішкою прототипів була роздавальна коробка із п'ятьма режимами: тільки передній привід, тільки задній, повний привід із жорстким з'єднанням, повний привід із понижуючою передачею і нейтраль. Машини тестували на самарських дорогах і бездоріжжі, якого в Росії було більше, ніж обіцянок про світле майбутнє. Для порівняння закупили новенький УАЗ шістдесят дев'ять, бо його наступник УАЗ чотириста шістдесят дев'ять ще тільки готувався до виробництва. Отже, крокодили показали себе вражаюче. Щоб приховати, що це вазівський проєкт, на машини ліпили фейкові емблеми: спереду червоно-білий мальтійський хрест, а ззаду напис «Форміка», на латині «Мураха». Самоділка, відбріхувалися випробувачі від цікавих. Найнестирливішим шепотіли, що це румунський «Фіат» чи болгарський прототип. І що дивно, спрацювало, жоден журналіст не здогадався, що за звір гасає по Самарщині. Місцева і центральна преса мовчали. Їхня зовнішність викликала у конструкторів сором'язливе бурмотіння. Ну, це ж просто для випробувань. За справу взявся молодий дизайнер Валерій Сьомушкін, який із лаптєвим завзяттям і сімнадцятими роками життя в селі вирішив створити щось нове. Він не хотів робити трактор на колесах, який гримить як вагон із вугіллям, але начальство наполягало на традиційному відкритому джипі. Рама, барабанні гальма, спартанський комфорт – усе як у УАЗ шістдесят дев'ять. Сьомушкін і ведучий конструктор Петро Прусов бачили машину інакше, сучасною, із закритим несучим кузовом, дисковими гальмами і комфортом, як у легковика. Йому вручили папку із ескізами, де вже були позначені розміри, але без цифр. «Постав цифри і роби макет», – сказали йому. Він почав малювати власні ескізи, намагаючись знайти образ майбутньої машини. Начальство бурчало: чому не так, як у всіх? Чому як не на УАЗі? Але Сьомушкін стояв на своєму, кузов повинен мати сучасний дизайн. До грудня сімдесят першого року він створив макет відкритого джипа в натуральну величину: металевий каркас, пластиліновий кузов, дерев'яні деталі, складні задні сидіння. Але внутрішньо він відчував, що це не те. Навесні сімдесят другого року Сьомушкін партизанським шляхом створив макет закритого джипа. Він працював із Прусовим, який підкидав ідеї та компоновки. Запасне колесо, попри гарячі протести випробувача Котлярова, засунули під капот. Рішення запозичене у «Фіат сто двадцять сім», але адаптоване до більших шин. Коли Соловйов побачив макет, він спочатку насупився, але потім видав: «Партизани, але молодці». Це був переломний момент. На технічній раді Соловйов хитро заховав відкритий варіант під чохлом і запропонував зосередитися на закритому.
Поспєлов, який ще досі мріяв про всюдихідні «Жигулі», намагався сперечатися, але його ідею тихо поховали. До серпня сімдесят другого року макет був готовий і він отримав путівку у життя. До сімдесят третього року з'явилися чотири прототипи другої серії два Е двадцять один двадцять один, які були ближчими до майбутньої Ниви. Вони отримали закритий несучий кузов, який проєктували з нуля, але з урахуванням компоновки крокодилів. Головною інновацією став постійний повний привід з міжосьовим диференціалом, який ділив момент навпіл, щоб не перевантажувати легкові мости. Це рішення, запозичене у Range Rover, стало першим для джипів малого класу. Плюси – машина завжди готова до бездоріжжя, краща керованість і стійкість. Мінуси – шум і підвищена витрата палива. Ще одна геніальна в лапках ідея – це відокремити роздавальну коробку від ка пе, щоб не чіпати конвеєри «Жигулів». Начальство сказало – коробку не трогать, і це стало вироком. Результат – проміжний кардан, який гудів і вібрував. Західна преса потім заявила, що Ниву розробляли глухі конструктори. Тормозна система машини була ще одним моментом. На крокодилах стояли громіздкі барабанні гальма від «Волги», але на другій серії з'явилися дискові гальма із плаваючою скобою. Нечувана річ для всюдиходів того часу. Схему контурів зробили оригінальною, щоб компенсувати більшу масу і коротку базу. Це рішення пішло в серію і досі працює на Нивах. Сьомушкін додав машині стиль, який сподобався начальству. Поляков, побачивши результати, зрозумів, що на цю лошадку варто ставити. Нива стала першим у совку компактним всюдиходом із несучим кузовом, постійним повним приводом і комфортом, якого не чекали від радянської машини. До сімдесят третього року прототипи другої серії ВАЗ двадцять один двадцять один стали ще ближче до майбутньої Ниви, але ще не були повністю обкатаними. Ці чотири машини, зібрані між квітнем і серпнем сімдесят третього року, отримали назву «Нива», тонкий натяк на сільські простори, де вони мали стати незамінними помічниками. Назва була не просто маркетинговим ходом, це відображення ідеї створити автомобіль, який би однаково впевнено почувався на розбитих сільських дорогах і міських джунглях. У січні сімдесят четвертого року два зразки третьої серії три Е двадцять один двадцять один представили на державні випробування. Третій зразок додали у жовтні для оцінки ергономіки та оглядовості. Ці машини вже мали вигляд класичної Ниви, хоча світлотехніка та бампери ще відрізнялися. Заправну горловину перенесли на правий борт під лючок, а дзеркало залишилося лише ліве. Кузов став зализанішим після аеродинамічного доопрацювання, а вентиляція салону покращилася завдяки жигулівським форточкам. Шини М п'ятдесят один замінили на нові п'ятнадцятидюймові В Л І три, але їхня висока боковина складалася на поворотах. Перейшли на шістнадцятидюймові В Л І п'ять, зберігши діаметр, що забезпечило кращу прохідність і швидкість.
Випробування показали, що Нива поєднувала комфорт легковика із прохідністю джипа. Комісія створила нову програму тестів, змішавши легкову та джипову, визнавши появу нового класу легкових повнопривідних автомобілів. На Дмитровському автополігоні Нива змагалася з УАЗ чотириста шістдесят дев'ять Б, ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, ІЖ чотирнадцять, Range Rover і Land Rover вісімдесят вісім. У снігу та багнюці вона показала себе на висоті, долаючи перешкоди завдяки динаміці. УАЗи буксували, а Нива виїжджала з ходу. Зимовий пробіг на Уралі та літній у Середній Азії з Памірським трактом підтвердили – Нива – це прорив. Незважаючи на проблеми із карданами, кузовом і шумом, комісія визнала машину готовою до виробництва та експорту. До тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, напередодні двадцять п'ятого з'їзду ка пе ер ес, зібрали п'ятдесят машин першої партії. Це був в якійсь мірі совковий подвиг. Цех ще не добудували, а машини вже зібрали на колінці. Машини отримали комбіновані ліхтарі від ВАЗ двадцять один нуль шість, алюмінієві бампери та праве дзеркало. Десять машин відправили до Москви, але у передз'їздівській метушні їх не помітили. У сімдесят сьомому році конвеєр запрацював, і Нива почала своє тріумфальне шествіє совком. І як же старався радянський автопром втерти свої колимаги заходу, вичавлюючи зі своєї Ниви хоч щось пристойне для експорту. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому совки зробили кабріолет. Кузов підсилили трубчастим каркасом згідно європейських норм. Додали модні сидіння із підголовниками, ремені безпеки і пластикові розширювачі крил, пофарбовані в колір кузова. У Франції, наприклад, офіційний імпортер Пох ще на початку вісімдесятих привозив модель із пафосною назвою Plein Soleil. Совки просто зрізали дах у задній частині Ниви і назвали це модифікацією. Щоб машина не розвалилася на першому ж повороті, кузов підсилили, ніби її готували до раллі. Німці з Deutsche Lada Automobil експортували модифікацію Ніва Каліфорнія. Совки вліпили матерчату обшивку і люк. Тепер власник міг висовувати голову і насолоджуватися капіталістичною свободою. Ця дивомашина продавалася аж до дві тисячі дев'ятого року. Ніва Сахара дев'яносто першого року – це ексклюзив рівня люкс. Випущено шість штук. Колісну базу розтягнули на тридцять сантиметрів. Дах ззаду зробили знімним, мабуть, щоб власник міг милуватися зірками, поки його трясе на бездоріжжі. Чехи з Автолада Ч З продавали маленькими партіями власний мод Лада Ніва Special. Вони видовжували задній звис, чіпляли нові крила і пропонували покупцям два варіанти – або грузовичок «Практик» із двома сидіннями, або легковик. Продавали це не тільки в Чехії, але і у Словаччині. У Франції вище згаданий дилер Жан-Жак Пох розвернувся на повну. У вісімдесят четвертому — вісімдесят сьомому роках він клеїв на Ниву стильний обвіс, щоб вона виглядала, ніби щойно з'їхала із подіуму паризького автосалону. Так і народилась ця Лада Ніва Сейнт Тропес.
Латвійці з Аувіга перетворили Ниву на кемпер. У кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих вони прикрутили до машини знімну житлову надбудову. Хочеш – катайся, хочеш – зніми її і постав на підставку та живи як у наметі. Ідея була непогана, але заглохла без продовження. Ну і на закуску ВАЗ двадцять три сорок шість Капрал, пікап від компанії ВИЗ. Кабіну взяли від звичайної Ниви і, щоб остаточно добити логіку, додали опорно-поворотне з'єднання між кабіною і платформою. Це диво могло скручуватися на сорок градусів, щоб пролізти крізь будь-яке болото. Але загалом машина була невдалою і продавалась дуже слабо. Ось так радянський автопром намагався вразити світ, а вдома залишав своїх споживачів у звичайному комфорті базових моделей.